11-річний Дмитро в оздоровчому центрі «ЯМаріуполь. Родина» відпочиває вперше. Суспільному розповідає, він з Маріуполя, зараз із сім'єю проживає у Дніпрі. До табору приїхав із мамою.
Все подобається, велосипеди, качелі такі гарні, гамаки. Дуже весело на душі, тому що тут всі свої з Маріуполя.
Оздоровчий табір «ЯМаріуполь. Родина» вже другий рік поспіль приймає маріупольців на базі відомчого дитячого табору імені Юлії Рябчинської Нацполіції України, що на Вінниччині. Сьогодні розпочалася перша зміна. Заїхала 121 особа, розповідає його керівник Олег Шевченко. Це діти віком від 3 до 15 років та їхні батьки. Перебування у таборі для них безкоштовне.
Унікальність табору в тому, що міський голова нашого міста, міста Маріуполь, Бойченко Вадим Сергійович, знайшов можливість для маріупольців, які мешкають у різних куточках України, за того, що почалася повномасштабна війна і місто зараз в тимчасовій окупації, знайшов абсолютно безкоштовну для відпочиваючих можливість, що вони приїздять сюди і проводять цих прекрасних 12 днів в такому класному місті.
Зміна триватиме 12 днів. Підготовлено чимало активностей, каже Олег Шевченко.
Програма дуже різнопланова, це і спортивні заходи, це творчі заходи, це виїзди по цікавим місцям міста Вінниця. У наших спеціалістів дуже сучасний підхід – це впровадження цікавих нових видів спорту, таких як флорбол, кейджбол. Що стосується майстер-класів, то це буде цікавий розпис на футболках тай-дай, це 3D-моделювання.
Відпочиває у таборі і Євгенія Рибалко зі своїми синами.
Діти взагалі в кімнату майже не заходять. З самого початку, з самого рання в них зарядки, активності. І мамі є, і фітнес є, і йога є. Для батьків теж тут, сумувати ніколи.
Знайшли розваги на свій смак і Дар'я із трирічною Аделіною. Розповідає, тут їм подобається.
Дуже тут активності багато, дуже тут аніматори займаються з дітками, то поробки різні, то конкурси, то танці. Дитина в захваті.
Мне здесь все нравится.
Зараз у таборі відпочивають діти із дорослими з Вінниці, Кропивницького, Дніпра, Кривого Рогу і Маріуполя, каже Олег Шевченко. Всього ж буде 8 змін. Протягом літа тут зможуть оздоровитися, відволіктися від сьогодення та набратися сил понад 1000 осіб. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.